Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Відбулася зустріч з сім'ями військовослужбовців, які зникли безвісті чи перебувають у полоні. В музеї діє фотодокументальна банерна виставка. В бібліотеці відкрили новий смарт-простір. Представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Кіровоградській області Галина Лугова зустрілася з сім'ями військовослужбовців, які перебувають у полоні або зникли безвісти. Захід відбувся на запрошення міської ради та запиту родин. Подробиці далі у сюжеті.
В Олександрії пройшла зустріч з родинами військовослужбовців, які зникли безвісті або перебувають у полоні. Захід на запит родин організувала міська влада, запросивши на нього представника уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Кіровоградській області Галину Лугову.
Ми зібралися саме тут, у стінах Олександрійської міської ради, для того, щоб знайти відповіді на ті запитання, які є сьогодні на порядку денному і підняті на поверхню, але це ті питання, які стосуються кожної родини, яка присутня тут. Ми, як в одній великій родині, зібралися, обговорили, знайшли вихід із ситуації. Якщо будуть питання, які потребуватимуть індивідуального підходу, тому що такі є, треба зайти там в кабінет, треба точно знати дані, що з тілом і так далі, то для того присутні наші тут партнери, з якими Офіс уповноваженого взаємодіє, і координаційний штаб, і поліція, і багато структурних підрозділів. І докладаємо зусиль для того, щоб повернути наших захисників і захисниць з полону, докладаємо зусиль для того, щоб знайти безвісті зниклих. Тому сьогоднішня зустріч, вона налаштована на те, щоб питання, які хвилюють вас, знайшли відповідь.
Також на зустрічі були присутні представники Т Ц К, громадської організації «Стратегія майбутнього», уповноважена з прав людини в області, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин в області та представники Нацполіції. Багато питань ставили гостям рідні військових, але не на всі отримали відповіді, розповідає представниця ініціативної групи.
Ця зустріч тривала дві години.
На питання, на деякі питання ми почули відповіді, а на деякі питання, на жаль, ми не почули відповіді, як нам сказали представники. Стосовно грошового забезпечення було дуже багато питань, тому що в лютому місяці ну, змінилася сама структура розподілу коштів по безвісті зниклим та полоненим. І, на жаль, нам не надали чіткої відповіді, як, ну, такого роз'яснення, як вони будуть зараз надходити нам на рахунки, бо деяким частинам вже почали кошти надходити, і, ну, якось дивно. Роз'яснення ще немає, кошти вже почали надходити. Також у нас дуже було багато питань стосовно обміну всіх на всіх, якщо настане перемир'я, що буде з хлопцями, яких не підтверджений полон, які безвісті зникли, також полонені, які утримуються в тих колоніях, ну, які не відвідують Червоний Хрест. Ми знаємо, що таких колоній дуже багато, але, на жаль, Червоний Хрест доступ має там тільки до декількох колоній.
Діана Толок говорить, що такі зустрічі потрібні, адже не всі сім'ї розуміють весь алгоритм пошуку рідних, які зникли безвісті або перебувають у полоні.
Алгоритм розроблений, але б хотілося, щоб у нас в місті він більш так якісно працював в тому плані, що коли ми звертаємося, нам приносять, з чого починається весь цей процес, нам приносять сповіщення рідним безвісті зниклих. Потім ми з цим сповіщенням повинні звернутися першочергово в поліцію, подати заяву про зникнення людини. Потім ми звертаємося до поліції, здача зразків Д Н К і вертаємося знову до Т Ц К. Пишемо заяви там всі. Хотілося б, щоб у нас в місті, у нас є ветеранські хаби, щоб людина, яка працює в цьому ветеранському хабі, нам казали в Т Ц К: ось ви отримали сповіщення, зверніться, будь ласка, до хабу, і вам там допоможуть з нашим питанням. Якби такі люди нам допомагали в таких ситуаціях, допомогли створити особистий кабінет, тому що дуже багато батьків шукають своїх синів, і вони вже в літньому віці, і вони не можуть просто чисто фізично зробити цей кабінет, бо в них кнопкові телефони, вони не розуміють, як в інтернеті це робиться, як підтягнути ту чи іншу довідку туди. Якби наш хаб допомагав.
Визволення. Окупація. Це назва фотодокументальної банерної виставки, яка відкрилася в Олександрійському музейному центрі. Наше місто третє в Україні, де на двадцяти стендах можна побачити архівні документи про окупацію українських територій, репресії, депортації українців як в двадцятому столітті, так і в наш час. Та яку роль в цих процесах відіграє російська пропаганда. Подробиці у наступному сюжеті.
В Олександрійському музейному центрі відкрилась фотодокументальна виставка Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Експозицію під назвою «Визволення. Окупація» вже бачили у Києві та Дніпрі. На черзі Олександрія.
Головне завдання цієї виставки – це поставити перед всіма вами питання, чи це визволення, і по Ходу знайомства з виставкою, я думаю, що ви дійдете того ж висновку, якого дійшли ми, що це все-таки окупація. Оце була головна мета нашої виставки – заставити вас подумати, оцінити історичні факти, які сталися між тридцять дев'ятим і сорок першим роком з початком Другої світової війни, коли радянська армія увійшла на територію західних українських земель під гаслом визволення їх від польської, від польського поневолення, і те, як вона вчиняла і як вона приходила на українську землю в чотирнадцятому році і в двадцять другому році. Що було спільного, які були відмінності, які були мотиви, і які ми отримали результати, і що нам з вами треба робити, щоб в майбутньому це не повторилося.
Основна ідея експозиції – це нагадати суспільству через архівні документи про анексію та репресії українців комуністичним режимом на території Волині, Галичини, Бессарабії у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок перших роках. Акцент зроблено на ролі пропаганди, яка служила знаряддям виправдання злочинів тоталітарних режимів.
Доступно розповідає відвідувачам про ці паралелі подій. Взагалі, власне, ми всі повинні розуміти, що ну, в історії дуже багато схожих речей відбувається. Так? І те, що ми зараз всі з вами зрозуміли, що Росія була агресором стосовно України завжди протягом всієї історії нашої країни. Так? І тому ось ці речі, вони, знаєте, повинні нагадувати, так, от, і в основному молодому поколінню, тому що так, ми живемо в процесі, ми живемо під час цієї війни, і нам здається, що от, ну, нібито всі про це завжди будуть пам'ятати.
На двадцяти стендах показано, наскільки схожі методи окупації, якими користувались у двадцятому столітті і застосовують зараз у війні проти України. Виставка «Визволення окупація» триватиме у музейному центрі до кінця квітня.
В бібліотеці для дітей відкрили новий простір «Смарт-містечко». Розбудова простору розпочиналася за підтримки міжнародних партнерів, але зараз фінансування призупинено. Проте бібліотекарі – люди креативні та завзяті, тож самотужки завершили роботу над проєктом. Зараз тут діють декілька технічних гуртків, проводяться тематичні заходи. На відкритті нового простору побувала наша знімальна група. На базі бібліотеки для дітей відкрилося смарт-містечко. Головує тут робот Оптиміс Прайм. Прототип відомого трансформера власними силами виготовили бібліотекарі. Вони ж керівники гуртків «Робототехніка» та «Ардуїно».
Робили ми зі списаної техніки комп'ютерної та списаної меблі. Долучався Віталій Євгенійович, колега, та я. Ми робили вдвоєм.
Е, Він керується за допомогою Arduino, е, за допомогою Bluetooth модулю, до якого підключається е, спеціальне приложення з телефону, да і керується теж з телефону повністю.
Гостям, які завітали на відкриття закладу, розповіли про переваги нового смарт-простору. Зараз тут діє три гуртка, проте в планах розширити їх кількість.
Новий простір, який ми відкриваємо сьогодні в Центральній міській бібліотеці для дітей, планувався в рамках великого грантового проекту від нашого спонсору ю ес ей ай ді. Але, на жаль, ми знаємо, що зараз всі виплати по, по грантам, усі фінансування грантових проєктів призупинено, призупинено ю ес ей ай ді, але ми не зупиняємося. Бібліотекарі люди професійні, вперті, і вони вирішили своїми силами зробити такий простір. І сьогодні ми відкриваємо наш смарт-простір, в якому будуть для дітей, для підлітків запропоновано різноманітні гуртки, які і вже працюють, і надалі ми будемо нові гуртки відкривати. Це і Arduino, це і три де-моделювання, це і Лего, Лего-клуб. Також ми плануємо зробити студію блогера, я блогер, так як він був в рамках проєкту, і ми шукаємо інші можливості профінансувати цей грантовий проєкт, бо він, проєкт, бо він дуже чудовий.
Смарт-містечко – це також простір для розваг. Дітей розважали Оптімус Прайм, Робік та їх друзі. Розваги та завдання були тематичними і цікавими. Головна мета – врятувати смарт-містечко від космічних загроз.
Мені найбільше сподобалось, як ми грали, збирали попкорну. Сьогодні для нас виступали роботи. Вони були активними і гралися з нами.
З анонсами подій та розкладом гуртків можна ознайомитися на сторінці Олександрійської бібліотеки або завітавши до бібліотеки для дітей. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступної зустрічі.